Український диплом про вищу освіту дуже корисна річ. На ньому, по-перше, можна написати цінник, а по-друге, дуже зручно відмахувати мух від товару на базарі. Помідори! Купуємо помідори! На столичних базарах за прилавками чимало випускників престижних навчальних закладів. Тут і магістри економіки та фінансів, і дипломовані лікарі, фармацевти, дизайнери та інженери. Але найбільше фахівці в галузі права. Кажуть, нині збагнули, що з отриманих знань їм згодилося тільки вміння рахувати від 1 до 100, тому в кадр намагаються не потрапляти.
Класний університет.
І ви там вчились де?
Так, хорош.
Вчились в університеті?
Ну а як же? Ми всі вчилися.
Ви точно, мабуть, в університеті вчились, ні?
Да.
А де?
Політехнічному. Інтернет-дизайнер.
Я впевнена, що у нас у Києві дуже багато гарних, гідних вищих навчальних закладів.
Чиновниця назвала виші, які серед найпопулярніших у столиці, але є і інші. В інтернеті легко знайти оголошення «Вступ до вишу без ЗНО». І цим займаються фірми з продажу дипломів, що гучно називають себе університетами. Міністерство освіти і науки поки що на них управу не знайшло, але шукатиме.
Схема працює таким чином. Вони зараховують на навчання фактично до іноземного вищого навчального закладу. Більше того, нікому не відомо, чи цей вищий навчальний заклад має офіційну ліцензію. Нікому не відомо, який диплом потім отримає цей студент.
Микола сьогодні в групі підтримки двоюрідного брата Сергія, який подає документи. Він уже 2 роки як студент. Впевнений, що на базар торгувати з отриманими знаннями точно не піде.
Я закончил второй курс КПИ. Я выбрал этот университет, потому что я хочу стать программистом, а это лучший университет в Украине, который это мне может обеспечить.
Двоюрідний брат Миколи Сергій подає документи до кількох юридичних коледжів у Львові та Києві. Родичі готові профінансувати його навчання на контракті.
Я подав документи на правничий факультет і хочу бути юристом в подальшому.
Поза сумнівом, студенти, які йдуть на бюджет і добре здають ЗНО, отримають якісну освіту і в українських вишах. Водночас вітчизняна освіта змушена конкурувати за студента з найближчими сусідами. Олександр приїхав на контракт, але нині вже вчиться безкоштовно у престижному Варшавському університеті.
Я вже тут більше 5 років і міг розвиватися я, але теж бачив, як розвивається зі мною країна.
У сусідній Польщі навчальні заклади пропонують українцям безкоштовне навчання за програмами ЄС. Навіть мову дають можливість вивчити на початку. Студент-іноземець має право на безкоштовні курси польської. Головне зрозуміти, чи потрібна молодій людині вища освіта взагалі. Вища освіта для торгівлі на базарі чи прибирання туалетів не потрібна. Але якщо кортить все ж таки отримати диплом про вищу освіту, то краще заплатити за навчання там, де справді вчать, а не пропонують вступити до вищого навчального закладу без здачі ЗНО. Зрештою, плата за навчання – це щось схоже на плату за кохання. Можна й не платити, просто треба постаратися. Андрій П'ятець, Дмитро Деркач, Олександр Івахнюк для телеканалу ЗІК.